двадцять дев'яте серпня. Я вибираю анонімність. Ми впевнені, що смиренність, виражена в анонімності, кращий захист для товариства анонімних алкоголіків. дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка сто вісімдесят сім. В А А немає ніяких правил, тому я сам вибираю для себе місце. І мій вибір – анонімність. Я хочу, щоб Бог використовував мене смиренного як один зі своїх інструментів в товаристві. Жертовність – це мистецтво безоплатно віддавати себе, замінюючи егоїзм смиренням. У тверезості я поборюю бажання крикнути на весь світ «Я член А А!» І при цьому відчуваю внутрішню радість і спокій. Я просто дозволяю людям побачити, як я змінився, і сподіваюся, що вони запитають, що зі мною сталося. Я ставлю духовні принципи вище засудження, причіпок і критики. Я хочу, щоб в моїй групі була атмосфера любові і взаємної турботи, адже тоді я зможу духовно зростати.